Отже, Рамштайн під питанням. ZDF каже, що взагалі не відбудеться. Ми чекаємо офіційних спростувань чи пояснень від нашої влади. А поки очільник Офісу президента Андрій Єрмак каже, що Київ чекає конкретних відповідей на план перемоги Зеленського від партнерів найближчим часом. А що, якщо ці відповіді виявляться не такими, які пану Єрмаку і взагалі всьому Офісу президента сподобаються, та й Україні в цілому?
Ну, почнемо з того, що відповіді вже відомі, але вони ще не проголошені офіційно. З часом це станеться, але українці чекають вже доволі довго, щоб їм презентували план перемоги Зеленського. Чи ми не варті уваги, чи може ми рилом всі не вийшли. Але оці фрази, що ще день-два, ще 2-3 дні, 2-3 тижні і план презентують, відверто вже навіть не дивує, а дратує. Більше того, коли ти зрозумієш, що останній мім біля Ейфелевої башні знає про цей план більше, ніж пересічний українець, то це вже якось дивно. Окрім того, давайте відверто казати. Видання «Політико» повідомило, що головні вимоги Зеленського вже мають приблизну оцінку в Європі. Наприклад, членство в НАТО. Так, колись станеться, але, скоріш за все, не при Зеленському. Хоча, справді, саме гарантії від НАТО могли би гарантувати Україні безпеку у майбутньому. Це єдине, до речі, що може нам забезпечити мир у майбутньому. Все інше, ну, ті от, наприклад, 20 договорів про безпеку, які підписав Зеленський, вони гарантують тільки якийсь піар і нічого більшого. Ще з Британії більш-менш щось там може бути, як фінансування у майбутньому, але і воно не надає ніяких гарантій. А, до речі, що там з тою угодою, яку анонсував Зеленський на 100 років з Великою Британією? Нічого? Знову попіарились і забули? Там в офісі президента забули, а от я якось не забув і чекаю на інформацію про що ж з тою домовленістю. Нічого і чому нічого? Хто винний, з якого боку? Чекаю, що скажуть, що погані британці зірвали цю домовленість. Далі, давайте відверто казати. Захист неба над Україною поки так само. Надання грошей на виробництво власної зброї. Тут якраз Європа нас підтримує, дасть гроші, і ми зможемо виробляти. І тут, як казав колись Камишин, у нас є потенційна можливість на 20 мільярдів виробляти, а виробляємо ми тільки на 7. Тож збільшення власної зброї, на яку не треба брати дозвіл у наших партнерів, щоб атакувати Росію. А от з дозволом на використання далекобійної західної зброї по ударах по Росії, тут дозволу ми, на жаль, не отримаємо. І тут я вважаю, що нічого дивного, цей дозвіл, якщо ми його отримаємо, то тільки після виборів у Сполучених Штатах. Зараз на нього чекати не варто. Це дуже наївно, це дуже некомпетентно вимагати це зараз. І це ще раз показує, що на Банковій сидять шоумени, а не політики, які хочуть отримати все зразу і в один момент, замість того, щоб розуміти, що деякі процеси важливіші для країн більше, ніж будь-які вимоги Зеленського. А що має відношення до інших питань, то вони теж вже відомі. Тому офіційна заява, подивимось, яка вона буде. Але мене дійсно турбує, чи відбудеться, чи не відбудеться зустріч Зеленського, Байдена та очільників Франції, Німеччини та Великої Британії. Нам дуже потрібна ця зустріч, і мені би хотілося, щоб вона сталася. Наскільки мені відомо, в Офісі президента намагаються отримати підтвердження на погодження цієї зустрічі. Більше того, тут залежить відверто навіть Зеленського. Або погодяться американці, або погодяться британці, французи і німці, бо треба, щоб графіки всіх очільників держав співпали. Якщо Зеленський може прилетіти в будь-який момент, то у інших є більш важливіші справи. На жаль, давайте цинічно казати, але це правдиво, для них внутрішні питання важливіше, ніж наше. Це має доказ навіть з Байденом, який був сконцентрований на внутрішніх питаннях після урагану і скасував це турне. На жаль, негода підставила нам отаку погану історію. І останнє, вибачте, про Єрмака.
Пане Бориславе,
Єрмаку треба згадати, що він повинен займатися забезпеченням зустрічі президента, закупівлею бумаги і тим, щоб кількість степлерів в офісі президента співпадало з потребами, бо він завгосп. Якщо він забув про це, хай подивиться свої повноваження і не більше. А коли він щось вимагає у інших, ну, до речі, дуже хочеться вимагати у Єрмака звіта, на підставі чого він мандрує разом з Зеленським, на підставі чого з ним мандрує Даша Зарівна, хто платить за ці мандрівки, всі інші люди і яка ефективність цього. Тому що останній раз, коли Єрмак їздив з Умєровим в Сполучені Штати, вони свій язик засунули собі засунули собі і якось не прозвітували про те, чого вони добилися. А, вибачте, вони ж нічого не добилися, а про це вони звітувати не люблять. Ну, то може в час все ж таки не завгоспом їздити по країнах, а міністрам закордонних справ, дипломатам, людям фаховим. А спеціалістам по встановленню мафів в місті Києві, ну, краще хай вони займаються і далі мафами або закупівлею бумаги для Офісу президента. Це, до речі, рівень його компетентності.
Вибори виборами, про які ви згадали і які багато чого пояснюють в перебігу подій, але все ж мені здається, що звучить ряд заяв, які, ну, інфантильними як мінімум можна назвати. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки, республіканець Майк Джонсон цими вихідними попав в заголовки преси. Він висловив сподівання, що на президентських виборах переможе Трамп, який, цитую, покладе край війні Україні, і тому схвалення подальшої допомоги для України не буде потрібне. Джонсон не хоче фінансувати Україну. Невже вони там собі реально уявляють, що у Трампа є якісь шанси виконати ті обіцянки, які він озвучує?
Хочу нагадати стару українську приказку: обіцяти не значить одружитися. Тут так само. Розумієте, вибори. Він зараз готовий обіцяти, я кажу про Джонсона, все, що завгодно, щоб отримати додаткові голоси. І він хоче отримати голоси симпатиків, з одного боку, симпатиків України, які хочуть, щоб війна закінчилася. Їм він обіцяє, прийде Трамп, ні, так, Трамп прийде, порядок наведе.
Угу.
З іншого боку, він обіцяє тим, хто хоче, щоб Америка більше не давала гроші кудись назовні, а витрачала їх всередині себе. І він каже, ми більше не будемо витрачати. Тобто, фактично, розумне теля, яке сосе у двох мамок одночасно. Тому тут нічого дивного. Джонсон прагматичний, фаховий політик. Більше того, він добре розуміється на тому, що відбувається. Але логіка виборів підштовхує його пропонувати будь-що, що допомагає отримати перемогу з їх кандидату від республіканської партії, а саме Дональду Трампу. Тому не треба дивуватися таким заявам. Більше того, повірте, вони будуть ще вищого рівня, чим ближче буде до виборів. 5 листопада буде поставлена крапка в обіцянках, але історія з Україною буде остаточно не визначена. І тільки після виборів, коли ми дізнаємось, хто виграє, ми подивимось, хто що буде виконувати, які сценарії найвирогідніші. Для українців хочу сказати, і досі не зрозуміло, хто може отримати перемогу. Настільки невелика різниця між рейтингами обох кандидатів, що жодна з контор, букмекерських контор, яка завжди ставить на одного чи іншого, зараз каже: обирайте самостійно. Є коефіцієнти, так, звісно, але вони майже рівні. Вгадати президента Сполучених Штатів – це те ж саме, що підкидати зараз монетку, а потім дивуватися, що результат на монеті не співпав з реальним результатом на виборах.
Ну і до наших внутрішніх питань. Голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв підтримав перевірки працівниками ТЦК і поліції у публічних місцях на прикладі рейду після концерту Океану Ельзи. В мережі звучать тези про, з одного боку, про те, що ми вчергове вбили ще одну сферу. Наразі це культура. Тепер ніхто не ходитиме на концерти і вся ця діяльність буде згорнута. З іншого боку, військові пишуть, а що ж ви такі ухилянти не до кінця? Ви або оновіть свої дані і ходіть на концерти спокійно, або сидіть уже дома повністю і не висовуйте свого носа. Як ви бачите ситуацію, як повинна діяти держава в такому розкладі, аби і тим, і іншим, скажімо, бути симпатичною?
Хибна позиція з обох боків. Поясню чому. Тому що, ну, по-перше, на концерти ходять що тільки ухилянти з'являються? Ні. Особисто от мої побратими, які були зараз в Києві у відпустці, ходили теж на цей концерт. Більше того, ну, ніхто не заважає оновити дійсно дані і йти. Це нормальна ситуація. А якщо ти не оновив і вважаєш, що тебе повинен хтось захищати, а ти будеш ходити по концертах, сидіти в ресторанах, пити своє лате зранку і насолоджуватись життям, поки хтось віддає своє життя, ну це неправильно. Тому тут я вважаю, якраз оновив дані, маєш безпечну можливість ходити. А якщо тебе мобілізують, ти йдеш захищати Україну. Це перша частина. Друга, мені дуже хочеться дізнатися, скільки людей було виявлено завдяки цьому рейду. Перше, які, ну, дійсно були затримані. Скільки з них потім були мобілізовані? І скільки грошей було витрачено на цю операцію, чи співпадає це з ефективністю і може все ж таки започаткувати національну програму мотивації служби в ЗСУ, може почати пояснювати українцям, що відбувається на фронті, бо коли я бачу заяви Подоляка, які, ну, давайте відверто, мене дивують. Він публічно для Wall Street Journal заявляє, що на фронті стає значно краще. Він каже, що росіяни виснажуються, і після цього він хоче, щоб українці казали: «Вау, супер, там все гаразд, все супер, ми там не потрібні». Так треба ж правду казати, треба дійсно правду казати і з українцями чесно говорити про це. Бо Подоляк бреше і цим змінює ставлення українців цією брехнею до фронту. Ну, давайте поговоримо. От ситуація на фронті покращується росіянам важко, каже Подоляк для Wall Street Journal.
Але що там відбувається? Окупанти мають просування в напрямку населеного пункту Суха Балка біля населеного пункту Нью-Йорк і у самому пункті Торецьк на Торецькому напрямку. Окупанти мають просування на околицях населених пунктів Селідова та окупували населений пункт Миколаївка по Покровському напрямку. Окупанти мають просування біля населеного пункту Новосадова на Лиманському напрямку. Окупанти захопили населений пункт М'ясожарівка та мають просування до населеного пункту Кругляківка на Куп'янському напрямку. Ворог просунувся на захід від населеного пункту Водяне на Веремійському напрямку. Це точно покращення на фронті. А для кого? Чи Подоляк це обмовився, пам'ятаючи, що в нього брат отримав нагороду за СВО? Так от вони з цією брехнею підривають бажання українців воювати, бо вони кажуть, на фронті все гаразд. А інші кажуть, та все нормально з мобілізацією. Середньостатистичний українець, який не дуже хоче воювати, давайте відверто, а держава його ніяк не мотивує воювати, не пояснюючи, що зараз іде війна за виживання нації і виживання країни. А йому розповідає держава, та все гаразд, там на фронті все стабілізувалося. А треба от про це те, що я вам зараз кажу, казати на всіх ефірах єдиного телемарафону. Не фінансувати його за рахунок держави і розповідати, що все добре, у нас там рожеві поні і все інше. Ні, казати правду і пояснювати, що завтра росіяни можуть прийти до кожного з тих, хто сьогодні не хоче захищати Україну. Росіяни можуть зґвалтувати їх дружину, вбити їх дітей, забрати все майно. І це буде в парадигмі логіки росіян. Але я не можу зрозуміти логіку нашої влади, яка замість того, щоб казати правду українцям, бреше отак відверто і фактично торпедує мобілізацію. Тому ота ситуація з концертом Океану Ельзи, ну дивіться, ті, хто боїться, вони і так не ходять на концерти. Ті, хто вважав, що та ну нормально все, я можу нічого не оновлювати, а розважатися, вони зустрілися з реальністю і зараз вони будуть думати, що робити. Але ті, хто захищають Україну, вони повинні розуміти, що вони ж не безсмертні поні, і рано чи пізно прийде поповнення і допомога з тилу. А на що вони можуть розраховувати, коли вони дивляться, що в нас є ті, хто воюють, і ті, хто не їх війна. Ну, треба змінювати ситуацію. І влада повинна цим займатися.
Пане Бориславе, почули.